Добрий день, впізнаєте нас?
Пізнаємо, добрий день.
Як ваші справи тут, дівчата?
Добре, та чекаємо на вас.
Красотульки?
У цій кімнаті живуть підопічні Мельнице-Подільського територіального центру надання соціальних послуг та реабілітації.
Добре, ми до вас
Це здебільшого одинокі люди літнього віку чи особи з інвалідністю. Працівники закладу допомагають та надають їм різні соціальні та медичні послуги. Підопічними центру є і дев'ять внутрішньо переміщених людей.
Я паралізована, перенесла інсульт шість років назад. Під бомбіжками лежала місяць, без їди, без води. Приїхала сюди, прийняли, а в мене з ножками проблеми. Надія Ярославівна, дякую, допомогла зробити мені групу. Тепер я маю першу групу. Що це дасть, хто його знає. Ну, лежу лежача, кормлять, поють, ухажують.
Через повномасштабну війну на Тернопільщину переїхала і Олена Фоменко. Жінка родом з Покровська. У неї були проблеми із зором. Та у закладі їй допомогли та знайшли тих фахівців, які зробили операцію на очі. Зараз вже підопічна центру бачить краще.
Тут, тут дуже хорошо, чотирьохразове питання. Е, Медицинські услуги на вищому уровні. Чуть що не так, Ярослава Володимир Васильович і Олечка все допомагають.
Ольга Ігорівна.
Тиск міряють, давлення міряють, таблет, таб, таблеточки. У мене проблеми були з нервами, успокоїтельні, не тільки успокоїтельні, дуже багато табле- таблеток мені повиписували, все, все дають.
У центрі працює команда медичних сестер та годувальники. Окрім цього, за кожним пацієнтом закріплені сімейні лікарі, фахівці Борщівського медичного центру на здоров'я.
І мріє ходити або хоча б сидіти. Так, тому ми плануємо нашого фахівця з реабілітології привезти, щоб подивилася, можливо, ми будемо пробувати десь її вчити якісь вправи робити. Можливо, якраз теж подаруємо людині хоча б маленьку надію, вона буде вже тішитись.
Та я вже стою на одну ногу, на одну ногу, на другу не годна. На ліву сторону не годна.
Підопічні, які знаходяться в нас, оплачують двадцять п'ять відсотків для них залишається, сімдесят п'ять відсотків пенсії, пенсійних коштів, які їм надходять, надходять нам, а решта доплачує громада. В загальному вартість перебування в даному закладі десять тисяч гривень.
Загалом працівники Мельнице-Подільського територіального центру надання соціальних послуг та реабілітації опікуються на сьогодні тридцять однією людиною, яка потребує піклування та уваги.
Дякуємо вам за все.
Жіночкою.
Приїжджайте почаще.